Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі IT Паляниця. Сьогодні в нашому відео буде те, як встановити Linux та Windows одночасно, але вже за іншим способом, який називається Dual Boot, тобто двойна загрузка. Двойна загрузка, яка означає те, що у вас окремо стоїть Windows 10 і окремо стоїть Linux. І під час запуску комп'ютера у нас дає нам на вибір, чи включати Windows 10, чи включати Linux. У мене мій старенький друг, як ви бачите, такий вже досить понівечений, це ноутбук фірми Dell Inspiron P57G. Я його знайшов на мусорці вже дуже давно. Ось такий він має стан. Це, до речі, і таблет, і ноутбук. І на ньому зараз стоїть Windows 10. І на цей ноутбук ми будемо встановлювати Linux. Спочатку в двойному режимі, тобто Dual Boot, а потім ще і в окремому режимі, тобто тільки Linux. Зараз я вам продемонструю, як встановити Windows 10 та Linux при тому, що у вас Windows 10 вже стоїть. Як ви бачите, він дуже довго грузиться з Windows 10. Ноутбук вже досить старенький, але ми на нього поставимо Linux, і він буде грузитись дуже швидко. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, поки комп'ютер грузиться. Погнали! Отже, ми перейшли за допоміжний комп'ютер. Я буду знімати більшу частину тут, на своєму робочому, щоб не нагружати той, який зараз запускається. І що нам потрібно? Нам потрібно перш за все флешку. Ми знайшли флешку і втикнули її в комп'ютер. Ось вона. Флешка на 8 ГБ в мене. Відкриваємо браузер і нам потрібно скачати ISO. ISO самої системи Ubuntu. Пишемо слово Ubuntu, і тут у нас є зразу лінк загрузки. Приймаємо. І тут у нас є лінк Download Ubuntu Desktop. Натискаємо на нього і скачуємо останню версію цієї Linux системи. От у нас почалась загрузка, 4,7 ГБ ISO. Пішов процес скачування, і після того, як ми його скачаємо, цей ISO файл. Нам потрібно його записати на флешку. Як будь-який Windows, чи будь-який Linux, чи будь-який інший ISO файл записується на флешку, ви можете одразу собі клікнути на відео вверху в правому кутку. Поки у вас скачується цей ISO файл, ви зможете передивитись коротеньке відео, як записати Windows на флешку або Linux на флешку. А ми йдемо відразу до нашого другого комп'ютера, на який будемо встановляти наш Linux разом з Windows для подальших маніпуляцій. Отже, у нас комп'ютер запустився. Не знаю, чи видно вам все чи ні, начебто все видно. І ось, як бачите, в мене тут є диск D. Оцей диск, він і буде служити нам для запуску Linux. Тобто однією з основних умов, щоб у вас був диск D. Чому це все так складно? Якщо у вас диску D немає, то ви можете його зробити з диску C, тобто розділити пам'ять лишню, яка тут є. Наприклад, у мене вільно зараз 63 ГБ. І, наприклад, 30 ГБ можна розділити окремо на диск D прямо з Windows. Але це я не буду показувати, зніму окремо, буде окремо відео про це. Інформацію можна також знайти в інтернеті, як це все робиться. Але вам потрібно диск D, щоб був у вас диск D і він був пустий. І на ньому було більше, ніж 15 ГБ пам'яті вільно. Тобто достатньо 15 ГБ для того, щоб встановити Linux. Все, у нас є диск D, є система Windows 10. Нічого не вирізано, все як має бути, ціла система. І нам знадобиться флешка. Флешку я вже записав. Перезапускаємо комп'ютер, точніше, виключаємо його. Виключаємо комп'ютер і будемо встановляти наш Ubuntu. Входимо в Setup, в BIOS. Зараз ми війдемо в BIOS і змінимо вам налаштування. Тут у нас переходимо на вкладку Boot. Тут ми з вами вибираємо. Тут у нас є Legacy Boot та UEFI Boot. У мене ноутбук старенький, але є UEFI Boot. І тут у нас є в UEFI Boot два диски. Є основний SSD, на якому стоїть Windows 10, є наша флешка, на якій записаний встановочний ISO Linux.
Нам потрібно цей диск перемістити на перше місце, щоб у нас запускався комп'ютер саме з флешки, а не з диску. Для цього в мене служать клавіші F5, F6. Натискаємо F6 і попадає на перше місце. Кнопочкою ESC виходимо, переходимо на Exit та вибираємо Exit Save Changes. Ось, як бачите, у нас появився меню GRUB. GRUB – це спеціальне меню, яке створене для запуску різних OM-систем і так далі. Тобто різних BIOS, Androidів, тобто взагалі воно служить для запуску різних версій операційних систем на ноутбуках чи комп'ютерах, чи інших, наприклад, якихось машинах. Нам потрібно Ubuntu. Перше, вибираємо Try or Install Ubuntu. Натискаємо Enter. У нас пішла загрузка, залишається тільки чекати. Після того, як пройде вся загрузка, почнеться встановлення системи. От, як ви бачите, у нас відкрився уже стіл, пішов звук, і тут у нас вибір мови. Не знаю, чи працює. О, навіть сенсор працює, як бачите. Тобто драйвера всі встановились навіть на сенсор. Дуже-дуже добре. Шукаємо нашу мову, українську. Повинна вона десь тут бути. Гей, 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 гей. Воно переключається. О, українська мова. Натискаємо. Тут у нас є два варіанти. Або, наприклад, спробувати Ubuntu, або встановити Ubuntu. Чим це відрізняється? Наприклад, ви хочете спробувати Ubuntu і ви можете запустити оцей режим. Система Ubuntu загрузиться ціла, тобто ви війдете в робочий стіл, графічний інтерфейс, все будете бачити. І на робочому столі буде кнопка, точніше іконка, «Встановити Ubuntu». Ви можете звідти встановити Ubuntu, тобто ви можете і працювати вже, ознайомлюватися з системою і робити установку. Ми зараз не будемо того робити, ми одразу перейдемо до встановлення Ubuntu. Натискаємо «Встановити Ubuntu». Тут у нас просить розкладку клавіатури. Ми, звісно, вибираємо українську і натискаємо «Продовжити». Після того, як ми натиснули «Продовжити», нас просить приєднатися до мережі Wi-Fi. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб скачати потім оновлення. Але ми зараз не будемо цього робити, ми приєднаємось трішки пізніше.
Нічого не будемо чіпати, нічого не будемо лишнього натискати, просто вибираємо звичайна установка і продовжити. Ви звичайний новачок, тобто я не буду вас грузити різними термінами. Все це я вам розкажу вже після того, як ми почнемо користуватись Linux в повному обсязі, щоб ви розуміли і мали поняття, в принципі, як це все функціонує. Натискаємо кнопку "Продовжити". До речі, я натисну "Продовжити", але це все досить довго все грузиться. І це в зв'язку з тим, що в мене флешка досить слабенька, вона не має такої швидкості, тільки 3,2 МБ в секунду, що доволі мало. Тип встановлення. Тут у нас є, що встановити Ubuntu пліч-опліч з Windows Manager. Але це такий же самий варіант буде, як варіант перший. Тобто ви будете запускати Ubuntu з підсистеми Windows. Це нас не влаштовує. Ми хочемо, щоб у нас було окремо від цього всього віндовсацького середовища. Натискаємо щось інше, тому що ми будемо самі зараз розподіляти, міняти розділи і так далі. Тобто стерти диск це нам не потрібно, тому що ми хочемо, щоб Windows і наші файли лишились. Натискаємо "Продовжити", і тут починається зчитування інформації з диску. У мене SSD диск, і з цього SSD на 256 ГБ зчитуються всі розділи, всі, взагалі, в принципі, навіть ті, які розміщені системою Windows, які не показуються в самій системі Windows. Отже, якщо у вас не GPT диск, бо у мене GPT, у мене SSD диск, і SSD диск на Windows 10, якщо на нього встановляти Windows 10, він автоматично робиться як GPT. Тобто це GPT формат диску. Якщо у вас MBR диск звичайний, то у вас будуть тільки три розділи. Як ви бачите, у нас є тут тільки три розділи. І у вас так буде тільки три розділи. Але у мене є 5 розділів. Я вам зараз покажу чому. У мене є перший розділ Windows Boot Manager. Тобто це розділ SDA1 EFI, який створюється при встановленні системи. Потім у мене йде SDA2. Це розділ, який також створений Windows при встановленні системи, який служить для завантажувача, тобто для завантажувача самої системи. Тут, наприклад, BootX і так далі, і так далі, і так далі. SDA3 NTFS – це на Windows диск C, тобто це розділ, на який встановлена система Windows. Я можу йти ще нижче, у вас вже більше не буде місця. Якщо у вас MBR диск, то ви тільки сюди дійдете і все, у вас все закінчиться. Але у мене є ще два розділи. Розділ 4. Розділ 4 – це диск X, якщо його так правильно назвати. Це диск, який служить для відновлення системи Windows. А також SDA5. Це диск D, який я вам показував на початку відео. Сюди ми і будемо встановляти нашу систему. Раніше, колись давно, рекомендувалося ще створювати розділ підкачки, так називаємий SWE. Але він використовується в тому випадку, коли комп'ютері не вистачало ОЗУ. У мене ОЗУ 8 ГБ, цього просто захмарно вистачає для системи Ubuntu. Звільняємо місце для Ubuntu. Ми це будемо робити за допомогою зменшення розділу диску D. Вибираємо цей розділ, диск D, та натискаємо «Змінити». Тут у нас є розмір. Зверніть увагу, що розмір тут. Ви не вводите розмір, який ви хочете звільнити. Тобто ви не вказуєте системі, скільки гігабайт ви хочете забрати з диску. Ви вказуєте системі, який той буде диск. Тобто наскільки ви його хочете, щоб він був не 150, а щоб він був 140, наприклад. Тобто це не означає, що ви 140 відмінусуєте, а то це означає, що ви відмінусуєте тільки 10 гігабайт. Ось. Ми його міняти не будемо, але ви можете змінити, якщо там у вас, наприклад, якісь файли, то ви можете змінити, але я рекомендую файли, що у вас є на диску D, поскидати на флешки або на якийсь інший диск, або на диск C, якщо у вас вистачає місця. І тут взагалі нічого не міняти. Тобто просто встановити на диск D, так як є, щоб у вас більше було пам'яті. Тут ми вказуємо, скільки нам потрібно місця дати на диску D. Тобто забрати з нього місце. Який цей диск має залишити? Ми лишимо там, не знаю, 10 ГБ. Тобто 10 тисяч МБ у нас буде диск D, а інші 140 ГБ залишаться вільним місцем. Натискаємо розділ Windows, журнальна файлова система NTFS. Не ставимо форматувати розділ та натискаємо ОК. Продовжити. От як ви бачите, у нас наша система стала, тобто той диск D став 10 ГБ тільки має. А вільне місце у нас лишилось 141 Гігабайт. Сюди і ми і будемо встановляти наш з вами Ubuntu. Вибираємо вільне місце та натискаємо кнопку плюс. Отут є у нас плюс збоку. Через обмеження таблиці розділів, в якій зберігається інформація про розмітку диску, на жорсткому диску не можна створити більше 4 первинних розділів. Логічних можна створити хоч і безліч, тобто скільки хочете. Тож ми вибираємо логічний, тому що первинний ми вже не можемо створити. Далі у нас йде розташування нового розділу. Початок, вибираємо початок цієї області. Чому? Це потрібно для того, щоб розділ був ближчим до початку жорсткого диска, аніж до кінця. Тому що зчитування завжди проходить з початку жорсткого диску, а не з кінця. І якщо ви виберете з кінця, то у вас система Linux буде дуже туго працювати. Далі, використовувати як? Використовувати як? Це файлова система ext4. Ось як ви бачите, файлова система ext4. Це Ubuntu вміє працювати з файловою системою Windows, але так як це не рідна Linux файлова система, то краще вибрати це те, що для нього підходить. Тобто ext4, так як воно вибрало автоматично. Точка монтування. Точка монтування — це куди ми будемо встановляти наш, тобто папку, куди ми будемо встановляти нашу систему Ubuntu. Тут нам достатньо ввести тільки слеш. І все. Слеш цього достатньо. Тому що ми будемо встановлювати прямо в корінь диску D. Ніяких папок у нас там немає, тобто прямо в корінь диску D. Якщо у вас там є свої файли, якщо у вас там є ваші фотки або ще щось, ви можете набрати, наприклад, Ubuntu. Тоді у вас в диску D буде папка Ubuntu, а вже в Ubuntu буде сама система Ubuntu. Але в мене диск D, тож мені достатньо і слешу. Натискаємо ОК. Операція зараз завершиться, все це все подумає собі, сюди-туди. Воно дійсно процес, він легкий, але водночас і важкий, якщо це ви робите в перший раз. Тому що ви можете зачепити не той розділ, і у вас не буде запускатись ані одна система, ані друга. Максимум, що ще вам може повести, що у вас буде запускатись хоча б Linux. Тепер у нас появився шостий розділ, як ви бачите.
Це ext4, тобто файлова система тип ext4. При установці Ubuntu на комп'ютер з UEFI, так як у мене, для коректного завантаження та операційних систем в майбутньому, тобто щоб вони добре грузились, нам тут, де у мене ATA, SSD, нам потрібно вказати Windows Boot Manager. Тут нам потрібно вибрати, тому що це буде пристрій, куди встановлюється системний завантажувач. Тобто це спеціальний EFI розділ, який називається Windows Boot Manager. Вибираємо його. І на цьому етапі розмітка диску закінчилась. Все, більше нічого не треба чіпати. Нічого. Вибираємо пункт "Встановити зараз". У нас з'явиться вікно, що нам потрібно зробити зміни на диску, тобто змінити таблиці розмірів і так далі, і так далі. Все це ми, звісно, приймаємо і натискаємо "Продовжити". Тут нам пропонує своє місце знаходження. Вибираємо Київ та натискаємо кнопку "Продовжити". Тут нас просить ввести ім'я користувача, тобто нас питає, хто ми такі. Ваше ім'я. Окей, наше ім'я. Україна. Ось так у мене буде Україна. Воно навіть назву комп'ютера считало: Україна Inspiron 7347. Ім'я користувача Україна. Пароль. Пароль введемо такий же самий, щоб нам легше було з ним працювати. Тут ви можете побачити, чи добре ви написали. Підтвердити пароль. Тепер у нас є на вибір: або входити автоматично, або для входу потрібен пароль. Щоб ви 100 раз не вводили пароль, то краще входити автоматично. Пароль використовується тільки для руту, тобто для sudo команд, то потім я вам розкажу, що і як. Тут натискаємо кнопочку "Продовжити". Пішов процес інсталяції файлів. От у нас іде копіювання файлів. Це все у нас. Ви можете переглянути різні тут налаштування і так далі, і так далі, і так далі.
Магазин, що до чого і так далі. Це ми все вже будемо розглядати з вами тоді, коли я буду встановляти чисту Linux. Тобто повністю на цей комп'ютер я буду встановляти без Windows, без нічого. Все стру і просто встановлю Linux і буду на ньому працювати. Тобто мені цей комп'ютер мені достатньо для роботи. Тут і процесор i3 четвертого покоління, чи навіть п'ятого покоління, не пам'ятаю точно. 8 ГБ ОЗУ, SSD стоїть. Мені цього на Linux хватає. Хай буде, що він у такому вже плачевному стані, але в самий раз. Доволі швидко йде сама установка. Нам потрібно тільки дочекатися для завершення встановлення Ubuntu версії останньої, щоб у нас з'явилося віконечко, де нас зараз попросить перезагрузити наш комп'ютер. Це один з самих легших варіантів, тому що у нас, як то кажуть, знаєте, чим легше, тим краще. Не треба ніяких заморочок, не треба нічого там коригувати, не треба нічого писати, деякі команди і так далі, і так далі, і так далі. Тому що встановити Linux можна і без цього всього графічного інтерфейсу. Можна встановити за допомогою командного рядка. Можна Linux встановити будь-яким методом, але я у вас для того, щоб навчити вас користуватись дуже легко і просто з усіма примочками, які <laughs> існують в комп'ютерній сфері. А я нагадую вам, шановні друзі, щоб ви підтримали мене і підписались на мій канал, натиснули на дзвіночок та слідкували за моїми відео, писали коментарі та різні ваші пропозиції, що ви хочете побачити на тему Linux, які ви хочете знання, щоб я вам показав, навчив, або як встановити деякі компоненти, чи програми, чи бібліотеки і так далі, і так далі, і так далі. Все покажу, все розкажу, як користуватись мережею, як адмініструвати мережу за допомогою Linux систем і таке інше. Скоро вийде відео про те, як навіть встановити Linux на телефон, на мобільний телефон, але це трішки згодом. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Копіювання журналу встановлення. До речі, про ці всі Windows. О, встановлення завершено, і нам потрібно перезавантажити наш комп'ютер. Ми витягаємо флешку з ноутбуку.
Ось вона. І натискаємо кнопочку "Перезавантажити". Добре. Тепер нам треба зробити так, щоб у нас запускався комп'ютер і вибирав нам або Windows, або Ubuntu, тобто пропонував на вибір. Для цього можна зробити один простий такий лайфхак. Прямо з системи Ubuntu це все робиться. Відкриваємо консоль, термінал, sudo nano /etc/default/grub. Натискаємо Enter, вводимо пароль. У нас відкривається меню редагування нашої GRUB системи. Що нам потрібно змінити? Нам нічого не треба змінювати, нам тільки потрібно ось тут, де у нас є GRUB Terminal Console. Як ви бачите, у нас тут є спереді, тут, де у нас є GRUB Terminal Console, у нас, як ви бачите, тут є спереді решітка. Цю решітку нам потрібно видалити. Керувати ви можете кнопками, стрілками на клавіатурі. Переходимо на решітку і нажимаємо клавішу Delete. І натискаємо клавішу Delete. Після цього зберігаємо нашу конфігурацію. Щоб зберегти цю конфігурацію, натискаємо кнопку Ctrl-S. Як в звичайному Windows конфігурації Ctrl-S. І тут у нас появиться напис Wrote 34 лінії. Тобто все записано. Закриваємо нашу консоль, Close Terminal. Після чого знову відкриваємо консоль і пишемо команду для обнови нашого GRUB. Sudo update grub. Та натискаємо кнопку Enter. Тут забув ще мінус. Вводимо пароль. Все оновиться. Exit. Виключаємо.
І ось, як бачите, у нас є на вибір Ubuntu або Windows. Тобто автоматично запускається Ubuntu, але я можу вибрати і Windows. Тобто, натиснувши Windows Boot Manager, у мене почнеться загрузка Windows. Ось, як бачите, запускається Windows. Отаке от відео. Всім гарно дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, все буде Україна. З вами був канал IT Паляниця. До побачення.